Дуже в гарному стані, можна сказати, практично до нового блиску. Весь на оригінальному Шімано. Шимановський шатун розбірний, можна розібрати на касеті, на Алівіо. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Резина тут стоїть, швальба у нас, алюмінієва вода осилення. Мягенька вилочка. Тут стоїть динамо втулка, звідси йде енергія на ту фару. Фара, все працює, ціна сім тисяч гривень, це просто халява. Монетки на шимановський, руль піднімається, опускається. Подивіться, яке комфортне грубе сидіння. Хто любить комфорт, то для нього. Багажник є, втулочки стоять добротні в ньому, алюмінієві. Має дуже хороші накат, дивіться, по рамі, по всьому. Дуже в гарному стані педаля, підніжка. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв, Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Кого нема такої можливості, то ми надіслемо новою поштою.